Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А ви знайомі?
За однією партою сиділи.
Усі одружилися.
Смердюк.
Добросусідських традицій не забули.
Тепер або ти, або я.
Скажені сусіди стали беззаперечним лідером на платформі кіно та телебачення «Київстар ТБ» серед серіалів за кількістю унікальних переглядів у дві тисячі двадцять третьому році. Серед фільмів у топі цьогоріч «Люксембург, Люксембург».
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема разбитых корыт.
Загалом на сервісі понад двадцять тисяч фільмів, серіалів, мультфільмів та шоу. Найпопулярнішими з-поміж трьохсот сімдесяти каналів залишаються один плюс один Україна, ТЕТ та два плюс два. До речі, у жовтні двадцять третього року на платформі з'явилися добірки з понад двох тисяч годин улюблених популярних телепрограм один плюс один медіа. Серед маленьких глядачів та їх батьків попитом користується дитячий профіль, який платформа запустила рівно рік тому, двадцять дев'ятого грудня. Він фільтрує весь контент за віковими обмеженнями для дітей та зібрав собі тисячі мультфільмів, розважального та пізнавального контенту.
Я можу бути спокійною, що дитина буде дивитися саме той мультик, який вона обрала, що цей мультик буде українською мовою, не вилазять зайві картинки, зайва інформація. Можливість завантажити мультики на сьогоднішній день особисто для нас, нашої сім'ї, дуже важлива. Під час повітряної тривоги, коли ми в укритті чи бомбосховищі, незважаючи на те, що немає інтернету, дитина може дивитись мультики, відволікатися та почувати себе безпечно.
До слова, сьогодні онлайн-платформа у трійці лідерів серед сервісів кіно та телебачення України. Цьогоріч її дивились майже триста мільйонів годин. Відзначимо, що відбулося значне поповнення світовими кінохітами та ексклюзивними прем'єрами. В планах онлайн-сервісу на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшувати кількість прем'єр. Про це наголосив сео платформи Павло Рибак.
Ми хочемо, щоб наші користувачі мали мінімум одну ексклюзивну прем'єру щомісяця. Це наші плани, які ми е, рухаємося і вже їх виконуємо, починаючи з двадцять третього року. Не хочемо зупинятись в двадцять четвертому році, хочемо, щоб було навіть більше, ніж одна. Дуже великим нашим фокусом залишається розвиток самої платформи, функціональності. Будемо вкладати час розробки для того, щоб було ще простіше, більш файно користуватись нашим додатком.
А все для того, щоб заохотити глядачів відпочивати у світі кіно та телебачення.
Дійсно хочу побажати використовувати більше легального контенту.
Не користуватись піратами, дивитися українською мовою, нашою рідною, вивчати іноземні мови. В нас є також інші аудіодоріжки, можна завжди подивитися на англійській, на французькій, на німецькій. Тому дивитись, насолоджуватись, проводити більше часу разом зі своєю сім'єю.
Адже фільми не лише розважають, але й мотивують та надихають.